Всім привіт! Вітаю вас, пасічники. Не планував записувати відео, але запишу. Так як багато наших хлопців зараз не в Україні і мають по декілька вуликів, і при цьому не дуже мають обладнання, тому що є з цим проблеми, де його зберігати і так далі. І плюс ціна в Європі не така, як в Україні, і все інше. В мене друга ситуація. Я б купив би медогонку, чесно скажу. З України можу передати її сюди, привезуть. Але це треба було робити завчасно. Я цього не зробив, тому що мені тут мої колеги по роботі з Німеччини пообіцяли: ми тобі дамо медогонку, не трать свої кошти, в нас є. Хоча я їх про це не просив. Коли прийшло время брати медогонку, і вони щось тянуть, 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 і сьогодні я їх запитую, а вони кажуть: вибач, але ми зі своєї пасіки нічого не даємо, <laughs> не позичаємо. Забули, що вони говорили раніше, ну так буває. І якось треба мені виходити з цієї ситуації. Замовили в мене одну рамку в сотах, замовили другу рамку, і якоби є інші покупці, які хочуть, ну, хоча б пів рамки, хоча б кілограм, хоча б там трішечки попробувати. І я думав, як це зробити, хотів купити такі квадратні як кубітейнери, такі маленькі, і туди порізати кусочками, як в Україні, як везде фасують сотовий мед, але не знаходжу я в себе в магазинах такої тари. І я вирішив, буду я в свої баночки, в які хотів заливати мед, буду різати сюди соти кусочками і буду фасувати. Так я вийду з ситуації. Жалко мені суш, тому що її зовсім не було. Трішечки відстроїв, жаль її різати, але з другої сторони ціна на сотовий мед трішечки вища, ніж на відкачаний. І як для покупця він більш корисний мед, який не був в медогонці. Зараз буду різати, трошки зроблю роботи, потім включу далі. Поки отак у мене гарно виходить, все ріжеться, прорізається. Зараз будемо доставати. О.
Натуральний мед. Ось я і закінчив фасування. Як на мене, досить така непогана кількість вийшла баночок, тому що він в сотах і займає більше місця. І досить гарно вийшло. Мені самому подобається. Є баночки, які там менше мають вагу, є які більшу мають вагу, є десь трошки стік мед, є ні. Ну, якраз буде під кожного клієнта такий гарний вийшов формат. Десь більше печатного, десь менше, але він весь мед зрілий. І я вважаю, що клієнти будуть задоволені, і такий гарний підхід до продажу меду. Не треба купляти медогонку. Звісно, повторюсь, я втрачаю суш, але вважаю, клієнти будуть задоволені. Хтось чекає таку, хтось таку отримав уже. Ну, а кому треба поменше, тому буде в баночках. Все, всім дякую. Гарного вечора.